Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо листкове дріжджове тісто для італійських круасанів. Вони схожі на французькі круасани, але суттєва відмінність полягає в тому, що тісто для італійських круасанів містить яйця, більше цукру та вершкового масла. Італійські круасани м'якіші, тоді як французькі з меншим вмістом цукру та масла більш листкові та хрусткі. Техніка приготування італійських круасанів по суті така ж, як і французьких, але змінюється кількість прошарувань. Приготування цього тіста доволі довгий процес, хоч і не важкий, але насправді треба лише трохи терпіння, адже результат буде відмінним. У миску, в якій ми будемо замішувати тісто, виливаємо теплу воду і розчиняємо в ній дріжджі. Додаємо цукор і збовтані яйця. В мене тут два з половиною яйця. Просіємо борошно і замішуємо тісто протягом приблизно десяти-дванадцяти хвилин, доки не утвориться хороша клейковина. Потім додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури, нарізане на шматочки, сіль та ванілін. І продовжуємо замішувати до повного поглинання вершкового масла, приблизно п'ять хвилин. Тісто повинно бути еластичним і однорідним. Сформуємо з тіста кулю, викладаємо його у миску, в якій ми замішували тісто, накриваємо харчовою плівкою і залишимо постояти при кімнатній температурі приблизно на одну, дві або три години, в залежності від вашої кімнатної температури. Тісто повинно збільшитися в об'ємі удвічі або втричі, а потім убираємо його у холодильник на всю ніч. Друзі, всім доброго ранку! В мене тісто простояло в холодильнику всю ніч. Але перед тим, як його витягти з холодильнику, приготуємо вершкове масло для шарування. Викладаємо на пергамент вершкове масло. Я його залишила при кімнатній температурі двадцять хвилин. Накриваємо другим листом пергамента і розкачуємо до форми пластини.
Підрівняємо краї, щоб прямокутник вершкового масла був рівним. А ось і тісто з холодильника. Подивіться, яка краса на поверхні бульбашки. На робочу поверхню додаємо зовсім трішки борошна. Викладаємо тісто, також трохи борошна зверху на тісто і розкачуємо його у прямокутник. Розміром приблизно вдвічі більший, ніж підготовлений шар вершкового масла. Звільняємо масло від пергаменту і викладаємо його у центр тіста. Ширина масла повинна бути однакового розміру з шириною пласта тіста. В мене двадцять сантиметрів. Накриваємо його краями тіста і защіпуємо стики. Повертаємо тісто складеним до себе. Відкриті кінці тіста повинні бути зверху і знизу, а закриті по боках. Розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно один сантиметр або менше. Складаємо кінці тіста до середини, викладаючи один на одного. Підрівняємо кути, і це в нас буде перше складання. Всього три складання, тобто залишаються ще два етапи складання. Загортаємо тісто в харчову плівку і убираємо в холодильник на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин з тіста знімаємо харчову плівку і перекладаємо на робочу поверхню, на яку додаємо зовсім трохи борошна. Також трохи борошна зверху на тісто і знову розкачуємо уздовж, тільки в одному напрямку, тобто по довжині тіста, зберігаючи форму прямокутника. І потім так само складаємо його. Підрівняємо кути, і це в нас буде друге складання. Загортаємо тісто в харчову плівку і уберемо в холодильник на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин все повторюємо. Розкачуємо тісто і складаємо його. Після третього останнього етапу знову загорнемо тісто у плівку і залишимо його в холодильнику на одну або півтори години. Після чого можна формувати круасани. Моє готове тісто заважило один кілограм і двісті десять грамів. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!